Симбюлю! Поклич Ібрагіма.
О, великий султан Золотоніської імперії, до вас великий візир.
Повелителю, в імперії розголос, що ви набираєте до палацу тих, які вміють жартувати, смішити інших, займатись клоунадою.
Ти правильно мене зрозумів, Ібрагіме.
Питаннячко, а за непокору судитимуть?
Я ж правильно дав зрозуміти, я хочу їх бачити в своєму палаці гумору.
А за непокору?
А за непокору дівчат в гарем, а хлопців до головного євнуха Симбюлі.
Дякую за поповнення він.
Світ моїх очей, ясний місяць, володар мого серця і Золотоніської імперії. Люди, яких ти запросив до палацу, ведуть себе зухвало. Чи не багато ти їм дозволив?
Ні, Роксолано, я віддаю тобі школи, богоугодні мечеті, заклади, всі, хто турбується про бідних та знедолених.
Я ними і переймаюся, султане.
Хотів би я на них подивитися найближчим часом.
Ну, почувайтеся.
Так ми і почали готуватися до виступу.
Я сама займусь підготовкою. А то розвелось у нас в імперії Соломій Вітвіцьких, Олен Премудрих, Козачок Люб, Ларис із запахом Чорного моря. Цього не буде. Ми з вами не можемо цього дозволити.
Головний візирі, а як іде підготовка до свята?
Ми гонимо інформацію до наукової мечеті.
Не гоніть, а переганяйте. Так буде швидше.
Сімпюлю, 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 скажіть, нехай на кухні приготують щербет, халву і фрукти.
Слухаю, султану.
Я хочу сьогодні поснідати з володарем.
О, світ моїх очей, Хюррем. Я вже поснідав, я заказав собі AKTIVIA.
Яку ще AKTIVIA?
Про це ви ще дізнаєтесь.
Так і народилася назва нашої команди.
Симбюлю, поклич Махідевран. Кажуть, вона не хоче бути в палаці гумору та сміху, що в провінціях на кінець року роботи багато.
Повелителю, до вас Махідеврани.
Володарю, Хюррем,
Майже султан.
ми з Валіде подумали і вирішили, що зараз не час, адже у наших провінціях, у школах та мечетях несприятлива ситуація для дітей.
Ми з Валіде.
Всі готуються до фінального намазу.
Моїм заступникам вчасно, богоугодному закладу рога і копита вчасно, а вам не вчасно.
А нам невчасно, володарю, дуже невчасно.
Сьогодні я скуштував AKTIVIA, хочу повеселитися.
Ну що ж, тоді будемо готуватися до свята.
А свято де? А свято
Никому не грустить на месте.
Улыбайтесь с нами вместе!
Мы приносим хорошие вести.
Подпевайте с нами вместе!
Вместе классно, хоть ты тресни.
Веселее с нами вместе!
Сразу станет мир чудесней.
Когда мы на сцене вместе!
Аплодисменты в зале, и нас тебе зови, со мной весь мир смеется. Ты только посмотри, мы КВН играем. Выделяйся феромон, ведь мы с тобою вместе, everybody come on.